Дата двадцять друге січня є однією із найважливіших дат в історичному календарі кожного українця. І двадцять друге січня мало би бути одним із найбільших державних свят України. Приміром, так як, як це є в країнах Балтії, де є день проголошення незалежності їхніх країн з прив'язкою до подій історичної давнини тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, і є день відновлення незалежності, коли вже в дев'яностих роках відновили, відновили незалежність, і вони оці два дні шанують, святкують, і це справді в них державне свято, яке відзначається на високому рівні. Коли виставки до цих днів там відбуваються, збирають експонати з десятків музеїв з різних країн. На жаль, в нас такого рівня відзначень немає. А ці дати, вони заслуговують на це. Бо справді двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада своїм четвертим універсалом проголосила незалежність Української Народної Республіки. Цей універсал, він став логічним завершенням цілого ряду подій і оцього руху до незалежності, який українці пройшли е, за короткий час. Бо імперія Романових впала в березні сімнадцятого року, тут створюється Центральна Рада, тут відбуваються перші зібрання, мітинги, маніфестації, потім відбуваються чотири універсали Центральної Ради, і вже в січні вісімнадцятого року, двадцять другого січня, проголошення незалежності. Цей шлях, подібний шлях, інші країни проходять десятки років. Не менш важлива дата – двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли на Софійському, на Софійській площі в Києві в урочистій атмосфері з молебнем, дзвонами, військовим парадом відбува-, відбулося проголошення об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в одній державі. Більше того, ці дати вони є важливими, вони є символічними, але державотворення цим не обмежилося. Державність, про яку ми говоримо, Української Народної Республіки, Західної Української Народної Республіки, мала всі необхідні для того атрибути. Кордони, адміністративно-територіальний поділ, органи влади, парламент, уряд, дипломатію, збройні сили, власну фінансову систему, власні гроші, власну, е, власну символіку. Всі ці атрибути, які має мати держава, ті держ-, е, ті державні утворення вони мали. Тобто на українських землях була державність у формі Української Народної Республіки. І сучасна Україна є спадкоємцем, спадкоємцем української, історичним спадкоємцем Української Народної Республіки. Що є е, держава Леніна? Це наслідок з-, е, звоювання Української Народної Республіки. Боротьба тривала із грудня сімнадцятого року до листопада двадцятого року. Це боротьба регулярними фронтами. Повстанський рух тривав до кінця двадцять першого року, поки не за-, не, не зазнав поразки другий зимовий похід.
І прийшовши сюди в Україну, вони хотіли просто окупувати і анексувати ці території, приєднати до Росії, але в Україні спротив не припинявся. Для того, щоб е, придушити спротив, вони пішли на певні поступки, оголошували амністії, амністії учасникам визвольної боротьби, оголосили нову економічну політику, яка зменшила тиск на селянство. А з іншого боку, вони створили квазідержавність у формі спочатку Української Соціалістичної Радянської Республіки, а пізніше її перейменували Українська Соціалістична У Р С Р, Українська Радянська Соціалістична Республіка. Це, е, якщо шукати аналогії, для того, щоб пояснити звичайним пересічним нашим громадянам, це якби, не дай Бог, так сталося, що вони виграли в цій війні, вони б проголосили українською державністю оті їхні Л Н Р, Д Н Р. І пізніше провели одні, другі, треті вибори для того, щоб надати цим державностям вигляду законності. І з часом, мовляв, люди сприймуть їх за свою державність. Державність радянська у формі Української Радянської Соціалістичної Республіки – це державність, це не державність, це форма окупації або квазідержавність, яка нібито відображала інтереси українського народу. Тому ніякої України ні Ленін, ні Сталін, ні їм подібні не створювали. Українська державність існувала, і їм вдалося її знищити. І нав'язати окупацію, яка тривала сім десятків років. Колись історики боялися про це говорити, бо, мовляв, а як там, нам же мати е, контакти з Російською академією наук, а це ж їх ображатиме. Війна розставила всі крапки над «і». Тепер е, треба говорити так, як воно було, не оглядаючись. І е, знову ж таки, е, треба аналізувати, бо багато процесів, які відбуваються зараз, вони мали свої коріння в минулому. І вони відбувалися абсолютно за тими самими сценаріями, за, за якими е, російська е, влада, російська пропаганда е, діє зараз. І, по суті, знання історії дозволяє нам в якійсь мірі, я сподіваюся, дозволяє нам в якійсь мірі уникати тих помилок, які були зроблені, зроблені нашими попередниками.
Чи можна нам в історичному сенсі піти ще далі? Ми кажемо про те, що війна мокшан там проти українців або древньої Русі, вона триває вже майже вісімсот років. Чи можна казати, що от прийняття акту незалежності Української Народної Республіки це є, ну, причина або, ну, тих подій, які були за сто, за двісті, за триста, за вісімсот років?
Звичайно, тільки в цьому відно-, в цьому випадку я би не говорив про мокшан. Ми говоримо про різні форми імперії. Починаючи із самого початку імперії, початку вісімнадцятого століття, щонайменше, а я би, напевне, брав би і глибше, ще з часів Богдана Хмельницького, бо в архіві, якому я, який я очолюю, е, Є документи практично всіх українських гетьманів війська Запорозького, Гетьманщини. Ось, і коли кожен новий гетьман заступав пізніше, укладався новий договір із Росією. І з кожним новим договором права України врізалися, зменшувалися, поглиблювалася залежність від Росії. А пізніше, за часів імперії, це було брутальна спроба брутальної асиміляції, знищення мови, заборона української мови, заборона української культури і знищення будь-яких форм української форм державності і навіть натяків на державність. І з боку українців весь цей час була, по, по суті, боротьба в різних формах за свої права, за свою мову, за свій театр, за свою культуру, за свою освіту і, зрештою, за свою державу і за своє існування.
Повернімося знову до тисяча дев'ятсот сімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого років. Тоді уряд України, він звертався, він був атакований, наші, наша армія була атакована військами російськими, білогвардійськими, і тоді звертався уряд України до лідерів Франції, Великої Британії з метою допомоги. Чи можна от історичний досвід якось перекласти на нашу, на нашу сучасність? Чи треба винести якісь уроки і нам, і урядам тих країн, які нам зараз допомагають?
Ну, я як історик бачу певні історичні паралелі. Звичайно, історія не повторюється один до одного. Є певні відмінності, є певні нюанси, але певні історичні паралелі, вони простежуються. В часи Української революції, причому хронологічні межі ми маємо закарбувати чітко і недвозначно. тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. сімнадцятий рік – початок всіх подій, створення Центральної Ради, українського, розвиток українського руху, розвиток українського військового руху, клуб «Полуботка» в Києві, який, участь якому, заснування якого брав Микола Міхновський, і інші процеси, військові з'їзди і так далі. І тисяча дев'ятсот двадцять перший рік – поразка другого зимового походу, коли е, спроба повалити радянську владу вже не регулярними військами, а за, за допомогою, за підтримки повстанського руху провалилася, зазнала краху. Стало зрозуміло, що українська державність не втримається і її треба далі плекати, зберігати, вже будучи на еміграції, і чим займався уряд У Ен Ер в екзилі. Ось. Серед ключових причин, чому українська державність впала, як на мій погляд, станом на, на тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки, була, по-перше, відсутність досвіду державотворення, не мали підготовлених своїх державних діячів, які би мали досвід державного будівництва. Друге, е, низький рівень національної свідомості серед населення. Багато українців зайняли позицію «моя хата з краю» і участь у визвольній боротьбі не брали, сподіваючись, що це їх омине. Не минуло. Пізніше був Голодомор, пізніше був великий терор, репресії.
На відміну від тепер, Україна вже є, тридцять, незалежна Україна є тридцять років, Україна стала цінністю для практично всіх її громадян. В Україні виросло покоління молоді, для якої теж слово Україна не є порожнім звуком. І воно готове її захищати. І це одна з причин того, що ми зараз переможемо. Що двадцять четвертого лютого люди зібралися і замість того, щоб тікати, пішли в Збройні сили, пішли в загони тероборони або в будь-який інший спосіб підтримували Збройні сили для того, щоб їхня держава перемогла. На жаль, цього, такого не було під час подій сімнадцятого двадцять першого років. Другий важливий фактор – зовнішня підтримка. Під час Української революції українська влада, Центральна Рада спочатку орієнтувалася на країни Четверного Союзу. Був укладений Брестський мирний договір в лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і за допомогою німецьких і австрійських військ вдалося звільнити територію України від більшовиків до квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ми знаємо, що вже двадцять дев'ятого квітня вісімнадцятого року в Севастополі над кораблями Чорноморського флоту були підняті сині-жовті прапори. Однак в листопаді вісімнадцятого року Німеччина програла в Першій світовій війні. І країни Антанти, які перемогли, звичайно, вони пам'ятали про договір, який уклали, уклала Центральна Рада, українська влада, Центральна Рада із країнами Четверного Союзу. І, відповідно, була з одного боку, напевно, образа, а з іншого боку вони зробили ставку на відновлення сильної Росії і відновлення сильної Польщі. Польща як буферна зона, яка захистить країни Європи в разі, якщо в Росії знову ж таки збережеться тоталітарний режим або імперський, імперський режим. І в цих розрахунках не було, не було ставки на віль-, на відродження вільної України. Тому, як, приміром, в дев'ятнадцятому році Симон Петлюра через свої дипломатичні місії, дипломатичні представництва не звертався до країн Антанти, Франції, Англії, інших країн, щоб вони підтримали боротьбу, вони цю допомогу відмовлялися надавати. Бо вони підтримували Польщу, а з іншого боку, якийсь час підтримували війська Денікіна, поки ті не програли у війні із більшовиками. Це, це на відміну від сьогодення. Бо зараз увесь цивілізований світ зрозумів, що Росія – це зло. Росія, яка порушує міжнародні прав, міжнародне право. Росія, яка чинить воєнні злочини, яка чинить злочини проти людяності, яка чинить зараз геноцид. І відтак вони надають підтримку Україні. Можливо, це не та підтримка, якої би ми очікували, якою би вона мала бути, але тим не менше ця підтримка надається і з кожним місяцем вона посилюється.
Бо е, європейські ж країни, вони теж розуміють, що ця війна, якщо Україна в цій війні програла, цього не буде, то е, війна на Україні не закінчиться. Далі будуть країни Балтії, далі буде Польща і, і так далі. Е, Росія – це монстр, який зупинятися не буде. Бо е, в нормальних умовах конкурувати з європейськими країнами вона не може. І вже своїм існуванням, приміром, вільна, успішна Україна, вона підважує існування самої Росії. Від, е, відтак, знову ж таки, на завершення по цьому питанню я хочу сказати, що історія не знає умовного способу, що було б якби. Однак, е, так видається, якби країни Європи під час революції сімнадцятого двадцять першого року підтримали Українську Народну Республіку, її керівництво, то ми мали процвітаючу Україну, ми не мали би настільки тоталітарну Росію, і ми не мали би зараз цієї війни на початку двадцять першого століття.
Один із наративів російських, та, та навіть не російських, ще, мабуть, е, совєтських, про те, що є западенці, на яких є вплив там польської, польської мовної культури, і східняки, які ближче до Росії. Чи спростувала от зараз війна, оця повномасштабна, цю тезу? Як ви вважаєте?
Російська пропаганда взагалі, вона не стільки зосереджена була на східняках, західняках, як вона на творенні негативного образу українця. І ця пропаганда, от, приміром, та, яка привела до сучасної війни, вона велась з початку двохтисячних років. На початку двохтисячних років один із моїх колег їздили, їздив відрядження до, до російських архівів. Повернувшись звідти, він мені сказав, що, каже, буде війна, повномасштабна війна між Росією і Україною. На що я сказав, кажу, ну не може ж такого бути, ну конфлікт за острів Тузла, е, якісь суперечності, але щоби в двадцять першому столітті відкрита велика війна, такого бути не може. А він каже інше, я побув в їхньому середовищі декілька тижнів. Їхні засоби мас-, масової інформації створять, створюють образ українця ворога. І це не минається просто так. І це, каже, вели-, е, величезні об'єми цієї ін-, інформації. Тобто це не один якийсь там випадок, що десь згадали, а це системна робота. І ця системна робота, вона просто так не закінчується, і зупинити її так на рівному місці буде важко. Е, якщо брати історичний контекст, події після Української революції, більшовики захопили Ук-, Україну, окупували Україну в двадцятому-двадцять першому році. Далі в них був клопіт, навіть окупувавши Україну, вони змушені були, їм спротив більшовицькій владі тривав тут у формі повстанського руху. І цей спротив тривав до весни двадцять третього року. Бо, приміром, ще восьмого лютого двадцять третього року відбулося повстання холодноярських отаманів в Лук'янівській в'язниці.
І потім ще були окремі поодинокі повстання, але це вже було згасання повстанського руху. Е, вкорінившись, укріпившись при владі в Україні, е, вони знову ж таки почали повертатися до політики тиску на українське село, відновлення політики цього воєнного комунізму, продрозкладки, пограбування, іншими словами, українського села, що зрештою призвело до Голодомору. І вже наприкінці двадцятих років розпочалися репресії проти учасників, проти активних діячів українського державотворення і учасників е, українського визвольного руху. По суті, всіх тих, хто їм чинив спротив, е, вони заарештовувалися і вони і, і, і відправлялися до таборів або знищувалися. І пізніше тих поодиноких, кого не знищили наприкінці двадцятих років, вже репресували на початку тридцятих або під час Великого терору тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Тому в двадцяті-тридцяті роки більшовиків пройшли під гаслом упокорення цієї великої Наддніпрянської України. Пізніше, в тридцять дев'ятому році починається Друга світова війна, і більшовики приходять в Західну Україну. І всі ті методи, які вони використовували тут, вони використовували, в принципі, і в Західній Украї-, і в Західній Україні. За виключенням Голодомору. Голодомору там не було, бо вони не настільки були сильними, не настільки був розгалужений їхній апарат, і їм тривав спротив. Тому цього вони зробити не змогли. Але, починаючи з тридцять дев'ятого року, відбувалися репресії активних українських діячів, учасників визвольного руху. Діячів Організації українських націоналістів, а пізніше, після, після того, як почалася боротьба Української повстанської армії проти учасників Української повстанської армії. І масштаби репресій були жахливими. І мова йде про сотні тисяч людей, які були репресовані за те, що вони брали участь в боротьбі за незалежність України. Коли їм вдалося встановити свою владу, вони таки почали оцю колективізацію в Західній Україні, бо з колгоспів вилучати зерно набагато зручніше, ніж збирати по окремих господарствах. І це ще одна є таких із, із форми пригноблення місцевого населення, коли ти управляєш його життям. Тому я би сказав, що вони не стільки були сконцентровані на тому, щоби створювати образ західняків, східняків, як в тому, щоби створювати негативний образ українця. І негативний образ українця не просто який сам по собі живе, а який займає активну якусь громадянську позицію. Тобто кого ж висміювали в першу чергу?
Висміювали куркулів, висміювали, висміювали священників радянська пропаганда, висміювала військових Петлюру за союз з Польщею, за те, що вони е, організовували боротьбу. Висміювали взагалі українську державність. Тобто вони про неї з одного боку намагалися замовчувати правдиву інформацію, а з другого боку показати її в якомусь карикатурному вигляді. І особливо це в двадцятих роках, як, при, як яскравий приклад радянської пропаганди, якщо наші читачі, е, глядачі хочуть подивитися, це стрічка Пе Ка Пе, яка ставила на меті дискредитувати Петлюру, уряд У Ен Ер і от боротьбу українського війська за свою державність, де всі українські діячі такі подані в карикатурному вигляді. Ось. І зараз, звичайно, в, дотепер ця антиукраїнська пропаганда триває. Дотепер вони намагаються показати нас недолугими вояками, боягузами, зрадливими. Вони намагаються нас розколоти, вони показують, що вони воюють не з народом, не з, а з якимось там режимом в Києві. Що є насправді вигадками, є для того, щоб приховати справжній характер цієї війни. Справжній характер війни цієї – це війна на знищення. Війна на знищення української нації і української держави. Це справжня мета росіян. І вони навіть, починаючи цю війну, вони собі не ставили завдання захопити якусь частину території. Їхня мета – відновити Радянський Союз в якійсь його формі. Ось, і для цього їм треба захопити, покорити всю Україну. І, відповідно, не випадково західні спецслужби, які на початку, на початку війни стверджували, що в росіян є списки українських діячів активних, кого знищити, кого заслати, а кого умовно перетягнути на свій бік.
Чим відрізняється або чим схожі війна більшовицько-українська тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого і от сучасна повномасштабна війна? Оцими методами, мабуть.
Е, Війна. Як і тоді, так і тепер вони ж жонглюють оцими фразами, що ми не воюємо проти народу, ми, не, не, ми воюємо проти злочинного режиму. Тоді буржуазної Центральної Ради, ради, а тепер Київської хунти. Як і тоді, так і тепер їхня війна е, підтримувалася пропагандою. Як і тоді, так і тепер вони намагаються частину несвідомого населення перетягнути на свій бік. Різний спосіб, обіцянками, підкупами і, і, і всім іншим. Е, як і тоді, так і тепер вони намагалися на якомусь етапі приховати свою участь у війні. Тобто в Криму там зелені чоловічки, е, потім е, Е, населення Донбасу, яке, яке виступило проти, е, і, і проти Києва. Ось, е, так само було і тоді. Тоді вони в якийсь час приховували, що, мовляв, воює не Росія, а воює радянський уряд України проти буржуазної Центральної Ради. Ну і таких паралелей є багато. Але ми знову ж таки ми маємо розуміти, що часи різні, рівень технологій інший, і відповідно засоби їхні є іншими, е, е, різними. В чомусь є подібності, але багато що, і, звичайно, і відрізняється.
Крім збройного протистояння наших Збройних сил України агресору, що ще має бути у українського народу, аби перемогти в цій екзистенційній війні?
Ключове, що має бути в нашого народу, це е, усвідомлення важливості своєї держави, що своя держава – це є важливо, що твої інтереси як громадянина можуть бути захищені лише в твоїй державі. А з іншого боку, повинна бути єдність. Ми всі повинні розуміти, що незважаючи на якісь дрібниці, політичні погляди, які нас десь роз'єднують чомусь, десь ми можемо сперечатися, є речі важливіші. Коли стоїть мова про наше існування, то ми повинні всі зібратися в кулак і дати відсіч ворогу. А далі, коли виберемо перемогу, з'ясовувати свої, вирішувати ті питання, які в нас є на порядку денному. І для цього, звичайно, є важливими історична освіта, популяризація історії. Власне, те, чим займається Український інститут національної пам'яті із дві тисячі п'ятнадцятого року. Весь час проводилися інформаційні кампанії, які розповідали про українську державність, весь час, які розповідали про склад, визвольну боротьбу, які розповідали про політичні репресії, які розповідали про е, українських діячів, які прославилися в різних сферах. Це не тільки держав, державотворці, не тільки військові діячі, це і науковці, це і е, художники, е, музиканти і, і, і так далі. Причому, що в своїй роботі ми намагалися не переходити межі оцієї глорифікації іконописання. Ми намагалися розповідати історію популярно, але та, рівно такою, якою вона була. Бо е, при теперішньому рівні технологій, при теперішньому доступу до інформації, що ти можеш перевірити будь-який факт, обманювати або десь спотворювати, ти цим викличеш несприйняття того, що ти пишеш. Тому ти маєш писати цікаво, популярно подавати інформацію в різний спосіб, але ця інформація має бути сто разів перевірена, без е, помилок, бо кожна помилка підважує твої тези, і обов'язково цією помилкою скористаються твої вороги. Що я хочу сказати? Що я як історик, який е, досліджує, досліджував період Української революції, е, бачу, що Рівень згуртованості населення є набагато вищий, ніж це було тоді. Ця війна справді стала народною війною. Це війна, коли практично кожна українська родина в якийсь спосіб намагається підтримувати Збройні сили України, які ведуть боротьбу. Якщо це навіть не, не, не твої там, не чоловіки там, чи жінки воюють в Збройних силах, то кожна, кожна людина на своєму місці має щось робити для того, щоб Збройні сили, робить щось для того, щоб Збройні сили перемогли. Хтось якісно робить свою просвітницьку роботу, хтось навчає дітей, хтось пише наукові статті, які пояснюють різні важливі питання. Хтось буквально допомагає Збройним силам волонтерством, їжею, одягом, е, тими самими окопними свічками. Коли зараз по селах діти збирають воск, папір, бляшанки і роблять окопні свічки, бо наші хлопці десь там, і хлопці, і дівчата десь там на сході в окопах, і їм треба чимось грітися. Коли по селах, приміром, у нас на Житомирщині, звідки я родом, жінки по декілька разів на тиждень збираються і готують їсти, і передають своїм дітям, чоловікам, які десь або на фронті, або в місцях, на загрожених напрямках, де можуть розпочатися військові дії. І це справді війна всього народу. І хлопці і дівчата, які є в Збройних силах України, ви точно знаєте, що весь народ вас зараз підтримує. І рівень довіри до Збройних сил України, що показують соціологічні опитування, є надзвичайно високий. І ця довіра, ця довіра заслужена вашими діями.